Уже цієї неділі стартує новий сезон Другої ліги України, і Ф К «Тростянець» підходить до нього з рішучістю та оптимізмом. Головний тренер команди Юрій Бакалов запевняє, настрій бойовий, а команда готова до боротьби за найвищі позиції.
Робоча атмосфера. Я вважаю, що оці два збори, які ми мали, ми плідно попрацювали, трошки, скажімо, переформатували саму гру, деякі моменти награвання і все інше теж трошки поміняли. Тому я думаю, що, в принципі, якби дивимося з оптимізмом. Ну, звичайно, десь та підготовка, яку провели, то, в принципі, покаже вже сам чемпіонат, наскільки якісно і наскільки тому, бо ви знаєте, можна говорити різні речі, казати, що все ок, все добре, все добре, ну, а ігри будуть показувати зовсім інше. Тому, звичайно, я ж говорю, хочеться ще більше плідності і, саме головне, якісті. Ну, поки, я ж кажу, настрій гарний, чекаємо з нетерпінням чемпіонату.
Цього літа команду залишив лише один гравець – нападник Михайло Сергійчук. Натомість Андрій Дубовий підписав повноцінний контракт із клубом, а капітан команди Таранушич продовжив угоду з Тростянцем. За словами Юрія Бакалова, трансферна кампанія продовжиться.
Да, Міша Сергійчук закінчив, ну, я маю з професійним футболом, це його рішення, ми вже говорили про то. Ми от в цьому році і на цей чемпіонат вирішили, да, бо ви знаєте, що багато було змін у нас кожен пів сезону, да, було багато змін, багато, ми шукали різні варіанти, різне тому, тому ми вирішили трошки піти іншим шляхом, лишили кістяк команди, лишили кістяк команди і вже точечно по, скажімо так, по тим позиціям, які вважали за потрібне, шукали футболісти, переглядали, дивилися. І я вважаю, що, ну, в принципі, плюс-мінус, звичайно, що хочеться кожному тренеру, знаєте, дві повноцінні мати бойові єдиниці. Ну, на сьогоднішній день, ще раз кажу, ми не закінчили трансферну кампанію, будемо шукати, але, в принципі, плюс-мінус із того, що ми маємо, ну, я скажу, що влаштовує.
Під час літніх зборів за головну команду неодноразово зіграв п'ятнадцятирічний вихованець дитячої академії Ф К «Тростянець» Артем Новопашин. Він уже третій молодий гравець, хто отримав такий шанс. Більше того, футболіст вже заявлений на новий сезон професійної футбольної ліги.
Це перший професійний контракт його буде, да? І він сам своєю належною працею, да, бажанням і все інше. Ми говорили ще півроку тому, ми пам'ятаєте, коли спиталися, як у нього будуть справи, все залежить від нього. От він в цьому напрямку, да, це якби примір для всіх інших молодих футболістів, які має зараз теж Ф К «Тростянець», займаються в академії і так далі, що е, жоден футболіст молодий, який є в академії, да, він просто так не буде для галочки займатися. Ми розраховуємо, для цього і працює академія, для того, щоб наші вихованці, ну, в майбутньому, я так хочеться, мабуть, да, щоб було побільше своїх вихованців в команді, не приїжджих футболістів, звичайно, вони будуть, нікуди не дінуться, але розрахунок такий. Тому Хочу тільки Артему побажати успіхів. Да? До речі, ви знаєте, що він забив ще й перший м'яч, якщо знаєте, да, то це теж треба відзначити, не просто так. Тому я думаю, що все у нього, у нього все попереду. Але ще раз повторюсь, все залежить в більшості від нього.
Уже традиційно еф ка «Тростянець» виступить і в Кубку України з футболу. Цього року він пройде в оновленому форматі з однієї тридцять другої фіналу і без посіву. Тобто «Тростянець» стартує з однієї тридцять другої фіналу, де також гратимуть представники прем'єр-ліги та аматорські команди. А ігрові пари будуть визначатись сліпим жеребом, де разом з професіоналами зіграють і аматорські клуби.
Мені цей формат подобається, знаєте чому? Тому що, в принципі, знаєте, ну, ясно, що перевагу віддає, раніше віддавали топовим командам, хоча зараз трошки інше змінилося, але все рівно ті команди, які в Єврокубках грають, ну, ясно, що у них зайнятість більше, вони пізніше стартують. Але тут, от, я вважаю, що на цьому етапі, да, от, кожна команда може попастися, і топова команда, і друга ліга, і перша ліга, знаєте, ніхто нічого не знає. Ну, і, звичайно, це дуже цікаво. Ну, хіба ми відмовимося, якщо, скажімо, там Тростянець по жребію там випаде, я не знаю, там Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять чи ще яка інша команда. Звичайно, наскільки я розумію, перевага все рівно буде лишатися меншою рангом команда буде приймати вдома. Ну і хотілося б, щоб Тростянець на то заслуговує, щоб команда рівня У П Л приїхала сюди в Тростянець. Ясно, що нам буде важко і будемо на тому, ну, але сам факт.
Та все ж чи не найважливіша новина для фанатів футболу – еф ка «Тростянець» отримав дозвіл грати домашні матчі на рідному стадіоні. А це ще один поштовх до нових перемог у цьогорічному сезоні Другої ліги України з футболу.
Я більш обережно скажу, наша першочергова задача – перемагати в кожній грі і як більше туди підніматися вище. Ну, а там уже, знаєте, це футбол, далі футбол покаже. Але ще раз кажу, ми від своїх, своїх бажань і, скажімо, мрій не відмовляємося.
еф ка «Тростянець» з новими силами та амбіціями уже готовий до старту нового футбольного сезону. Перший матч команда зіграє вдома на стадіоні імені Володимира Куца. Трансляція здійснюватиметься на телеканалі те ве те.